Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Служу українському народові.
Дорогі бойові побратими 206-го батальйону територіальної оборони, дорогі брати по зброї, вітаю вас з прийняттям військової присяги на вірність народу України. Цей день назавжди залишиться в серці кожного, хто прийняв сьогодні присягу.
Третій рік йде повномасштабна війна. Кожного дня Україна втрачає територію.
Але все ж нам не завадить оновити спогади і розповісти детальніше, що дійсно відбувалось у перші дні російського вторгнення в Києві. Ранок 24 лютого 2022 року застав Україну абсолютно не готовою до війни. До останнього дня телевізор переконував, що вторгнення не буде і у влади все під контролем.
Ми давно і до всього готові. Але причин для вашої безсонної ночі немає.
Чому так сталося, тема окремого фільму. Влада готувала українців до травневих шашликів, переконувала західні розвідслужби у власній спроможності оцінювати реальну ситуацію на кордоні з ворогом.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Але перші вибухи в усіх областях України швидко протверезили задурманені обіцянками голови. Страх, паніка, розгубленість серед людей і повна неготовність воєнкоматів для прийняття швидких рішень.
У військкоматі працюють цілодобово, хіба роблять маленьку перерву уночі.
Мер столиці Віталій Кличко, попри спокій центральної влади, ще у грудні 2021 року заявив про створення штабу і набір резервістів до бригади тероборони Києва. На полігонах проходили безкоштовні військові навчання усіх, хто виявив бажання долучитися до оборони міста у разі нападу ворога. Київрада ухвалила міську цільову програму захисту столиці на понад 100 мільйонів гривень. У цей же час лідер Європейської солідарності у парламенті чи не щодня вимагав від спікера та монобільшості проголосувати законопроект про перерозподіл 50 мільярдів гривень у бюджеті на користь Міністерства оборони в умовах можливої агресії Росії.
І ми вимагаємо, шановний пане Голово, поставити законопроект 6542, який був підтриманий всіма фракціями демократичної опозиції, заблокований "слугами". Дайте гроші українській армії. Слава Україні!
Але влада ігнорувала будь-які попередження. Проект «Велике будівництво» був пріоритетним. Рівно за тиждень до вторгнення росіян Зеленський заявив: ми можемо збільшити армію у 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема.
За 2 дні до повномасштабної збиралися всі з братів по зброї, і хто доцільний до цього, і було визначено, що при повномасштабній війні буде створюватись батальйон.
Одному із наших колег, він був офіцером в званні майора, предложили очолити батальйон територіальної оборони.
У столиці штабом опору став партійний офіс Європейської солідарності.
Коли о 6 ранку я прокинувся і чув вибухи, то я швидко зізвонився зі своїми друзями, списався. От, і ми розуміли, що раз вже обстріл Києва йде, то ворог під Києвом, кудись їхати нема сенсу. І ми рефлексно поїхали на Лаврський, бо це було місце, де ми збирались, коли були братами по зброї.
Збудив родину, родина почала збиратися, ну, моя дружина, син і мати їхати на Львів. Я почав збиратися для того, щоб їхати на Київ. Зібралися під куполом Верховної Ради, звичайно, дуже, дуже тривожний такий був настрій. Проголосували за введення воєнного стану. Після цього ми повернулися всі разом, всією фракцією все-таки зібралися на вулиці Лаврській.
Я приїхала з Верховної Ради рано вранці, коли там було це знамените засідання, куди теж зійшлися мої колеги, ми проголосували за воєнний стан. Я приїхала сюди, я була в шоці. Тут було декілька сотень людей. Декілька сотень. Вони не знали, куди їм йти. Вони хотіли захищати Київ, але вони не знали, куди їм йти. Вони приходили там з такими рюкзачками. Більше того, більша половина не вміли користуватися зброєю. Вони сподівалися, що тут їм цю зброю дадуть. Вони сподівалися, що тут їм дадуть бронежилети. Вони сподівалися, що тут їх навчать і що тут їм скажуть, що робити.
На території офісу Європейської солідарності був створений 206-й батальйон з тих людей, що приходили з першого дня вторгнення.
Зараз ми створюємо воєнний штаб із досвідчених військових з метою розбудови системи оборони Києва. Вистоїть Київ, вистоїть Україна.
І на той момент Лаврська – це якраз було місце, де нам дали можливість формувати батальйон. Нам сказали, ви тут, треба приміщення, приміщення, все, що треба, надамо, туди привезли зброю.
І зброю почали видавати паспорт коп, паспорт коп. І я тоді, ну, достатньо швидко, там, хто ротний, хто взводний, я тоді на аркуші з зошита просто сидів і писав перший свій склад взводу, записував людей.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Служу українському народові.
Дорогі бойові побратими 206-го батальйону територіальної оборони, дорогі брати по зброї, вітаю вас з прийняттям військової присяги на вірність народу України. Цей день назавжди залишиться в серці кожного, хто прийняв сьогодні присягу.
Петро Порошенко включився в усі процеси.
Я вважаю, що роль Порошенка в ці перші дні повномасштабного вторгнення була неймовірно важливою якраз в контексті організації роботи, тому що він людина з великими менеджментськими здібностями, зумів дуже швидко закрутити роботу із створення батальйону.
Просто саме висока оцінка в тому плані, що людина не розгубилась, людина не переживала за себе, людина максимально намагалась допомогти, максимально намагалась забезпечити боєздатність підрозділу, бо просто люди зі зброєю – це ще не підрозділ. Треба вишколи, треба вишколи.
Мушка целік тримає. Угроза справа!
Але зрозуміло, що більшість приїхала в джинсах, в куртках цивільних, треба було форма, одяг, і постало це питання, бо в формі в одягі приїхали тільки ті, хто мав досвід бойових дій і у кого все своє було. А таких було 15-20% від сил. Всі інші потребували одягу, потребували екіпіровки. Звісно, кількість людей росла, потребували харчування постійно. І нам це надала родина Порошенка в повному обсязі.
206-й батальйон тероборони був створений саме для захисту Києва і околиць. До формування увійшли депутати партії «Європейська солідарність» та ветерани російсько-української війни, небайдужі кияни. А у ті дні в стінах Офісу Європейської солідарності можна було зустріти унікальних людей.
Дуже багато тут було таких людей, яких я бачив до цього тільки по телебаченню. Це Маруся Звіробій. А підскажіть, як птуристка от эта Черновол, забыл, Таня Черновол, да, вона теж була тут.
Коли Петро Олексійович надав нам цю територію, то ми просто тут на підлозі ночами спали. Ну як спали? Ми багато мали чергувань і спали іноді по 2-3 години. За добу падаєш, вирубаєшся. І да, у мене був випадок, коли я Лягав, а прокинувся від храпа Георгія Туки з лівої сторони, а з правої сторони це був Юрій Луценко. Я їх живими ніколи поруч так не бачив. І ми дуже демократично поруч сопіли, Тука храпів.
Якщо опозиція закликала до опору ворогу,
Я закликаю зараз чоловіків прибути до пунктів територіальної оборони своїх міст.
то президент і його слуги закликали цивільних громадян лишатися вдома.
Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома.
Ми пам'ятаємо ці заклики та їх наслідки. Жахливі наслідки. Штаб працював з перших годин як злагоджений механізм. У наявності були зброя, форма, каски і бронежилети, працювали цілодобово медична частина і кухня.
Взуття, форма, волонтерка, їжа, ліки, тобто все, зброя.
Це відбувалося в мене все на очах, тому що моя родина виїхала з Ворзеля, а буквально на наступний день в Ворзель зайшли росіяни, тобто я фактично на той момент вважав, що я втратив свій будинок повністю, і я жив на вулиці Лаврській.
Велика допомога була зброєю. Ми особисто їздили, отримували кулемети.
Кулемети, які Петро Олексійович дістав десь там на Ленінській кузні, які десь ніби мали йти на експорт. Ні, нічого на експорт не. Неважливо, ні на які договори. Я все забираю, я все викуповую, всю партію.
Кулемет ПКМ. Це точна машинка, дуже висока вогнева міць, і в умілих руках він працює безвідмовно.
Великої кількості з вас не треба розповідати, що таке зброя. Ні в кого не здригнеться рука, коли треба буде натиснути курка, коли бачиш перед собою загарбника. І коли ми захищаємо українських дітей, українських жінок і українську державу.
Марина Порошенко в ті дні взяла на себе безліч обов'язків по забезпеченню побуту і роботі зі складами.
Вона поєднувала і роботу в складі, вона не тільки організовувала, а сама і розпаковувала, видавала. Повністю всі руки були в пластирях, бо вони були пошкоджені, порізані. Я пам'ятаю ті руки, бо я їх бачив на видачі харчів, коли вона нам давала їжу. І вона була присутня зранку до ночі і постійно в якійсь зайнятості, що визивало неймовірну повагу.
Друзі, ми в Ірпіні проводимо евакуацію мирного населення.
Я пам'ятаю цю ніч, це були перші числа березня, здається, 1 березня, коли почали дзвонити з Ірпіня, да, він, по суті, вже був оточене місто, і треба було організовувати евакуацію, була ця частина з мостом, і це єдине було місце, там взагалі займалися цим люди, всередини людей вивозили, і там була яка історія? Вони планували евакуаційні потяги, В 4:00 ранку. І сталося так, що росіяни десь в другій годині розбомбили колії. І цей потяг не міг рушити, а зібралися, прийшли жінки, діти, там купа тварин, цього всього.
206-й батальйон територіальної оборони Києва, серед іншого, виконав надважливе бойове завдання порятунку дітей та жінок з Ірпеня в умовах оточення міста російськими окупантами.
Я був кожен день, скільки наш підрозділ приймав участь в евакуації, я був кожен день, бо екіпажі, які супроводжували автобуси, вони формувалися на базі нашої роти. Кожен командир взвода був присутній, а я був командиром першого взводу другої роти. І ми кожен день формували ці екіпажі.
Евакуація тривала під постійними обстрілами. Загроза для життя була цілком реальна.
І під час деяких евакуацій нас обстрілювали, і були жертви.
І був день, коли дуже мощний був мінометний обстріл, і кожна ходка все ближче і ближче міни, ближче і ближче міни.
Був оператор CNN, який завжди з нами ходив, знімав. І при одній з евакуацій мінами де він загинув.
І один з водіїв після другої ходки в Києві кинув автобус і сказав, я під це не підписувався, бо реально дуже близько від нас розривались міни, і пішов. І ми стоїмо, а що робити? І ми були вимушені звернутися до людей, які були от поруч, там дуже багато людей було, хто сяде за кермо, визвався хлоп молодий, сів, і далі, я навіть не скажу, скільки він ще ходок зробив. Петра Олексійовича бачив, він туди приїжджав, бо, наскільки я розумію, мер Ірпеня до нього звернувся, знаючи, що він тотожний до підрозділу і може допомогти, орендували великі автобуси.
Понад 400 жінок та дітей були евакуйовані з міста, незважаючи на зруйнований міст.
Ми привозили їх сюди. У нас тут був такий, знаєте, ми їх питали, куди ви хочете. Всі казали, на вокзал. Ми кажемо, добре, але ви приїдете сюди, ми вас тут нагодуємо, ми дамо вам тут з собою цей, бо ви не знаєте, скільки вам їхати. Потяги були з затримкою, не скрізь були місця. Ми вам дамо з собою там якусь їжу.
206-й батальйон дуже допоміг нам в плані евакуації нашого населення. Кожного дня вони потужно допомагали, охороняли наших мешканців.
206-й батальйон тероборони після звільнення Києва та області продовжив виконувати свої бойові завдання.
І потім прийшла вже БРК, що ви виїжджаєте на Миколаїв.
З перших днів Петро Порошенко опікувався 206-м батальйоном, підтримуючи його усім необхідним. Далі його підтримка поширилась на деякі інші бригади.
Ми приїхали в Миколаїв і від чекіста, від нашого командира роти, отримали задачу написати список.
Список того, що нам треба для ротного опорного пункту. І ми тоді сіли з хлопцями, хто мав досвід, і до останнього цвяху, до останнього там плафона, лампи, генератора, бензопіли, дошки для підлоги. Тобто, ну, розписали все, що тільки могли. І настільки, що просто, ну, от по максимуму. І проходить деякий час, а ми не мали інформацію, на відміну від чекіста, звідки ця задача прийшла написати потребу. Їде фура, ну добре, ми її зустрічаємо і розуміємо, що все, що ми там бачимо, це наш отой от шалений список.
Хлопці склали список, і вони дуже якісно підготувалися. А враження, які були...
Ми трошки знаємо, воювали і до того, і зараз те, що я бачу, це вражає.
Це були пральні машини, це були дрова для всього, і для бліндажів, і для поліпшення умов життя на якомусь ППД.
Від броніків до тушонки, від генераторів до холодильників, від пральних машин до плівок і кабелів, ламп і забезпечення унікальних, до речі, бойлерів, які робляться в Україні за французькою технологією.
Ця допомога настільки була потужною, що ми на той момент навіть цим поділились з першою ротою нашого батальйону, бо вважали, що неправильним все тримати у себе, а з побратимами не поділитись.
Сьогодні офіс Європейської партії став логістичним центром допомоги ЗСУ. Мавіки, засоби РЕП, цукорки, банні комплекси і спеціальна вантажна техніка, квадроцикли і генератори, мобільні автомайстерні й екскаватори. Можна довго перелічувати всю техніку, яка була за увесь час передана на фронт фондом Петра Порошенка спільно з організацією «Справа громад». Це все, що щодня потребують українські захисники на фронті. Від початку повномасштабного вторгнення допомога Петра Порошенка та його компаній силам оборони становить близько 6 мільярдів гривень. Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.